Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Ще минулого року я вам обіцяла, що цьогоріч зніму декілька відео, які будуть повністю присвячені творчості якогось письменника чи письменниці. Ось цим відео я, власне, і розпочинаю цей серіал. І сьогодні ми з вами поговоримо про англійську письменницю Рут Веа. У неї я прочитала 5 книжок, це у нас психологічні трилери, і тому сьогодні саме з цього ми і розпочинаємо. Я дуже сподіваюся, що ось такий формат відео не тільки вам сподобається, а ще й буде корисним. Ну, наприклад, ви не знаєте, з якої книжки розпочинати знайомство з творчістю письменника, тоді я в цьому вам допоможу. До речі, я вирішила, що в своїх гідах я не буду велику увагу звертати саме на біографію письменника, адже це все ви можете прочитати в інтернеті. А сьогодні, та й в інших відео, я більше відштовхуватимуся від саме книжок, особливо тих книжок, які, ну, по-перше, я прочитала і про які можу говорити, і, по-друге, які можна знайти українською або які плануються українською. Звісно, я розумію, що в майбутньому, скоріше за все, будуть такі письменники чи письменниці, де я точно читатиму і книжки англійською, але найближчим часом таких не буде. <laughs> Тому от сьогодні, наприклад, це буде 5 книжок, які є в доступі і які легко знайти українською, письменниці Рут Веа. Наразі українською ви можете знайти 6 книжок Рут Веа, 5 з яких видає видавництво РМ. І ще є одна шоста, це дебютна робота Рут Веа, яка виходила у 2017 році у видавництві «Наш формат». Книжка називалася «У лісі, лісі темному», і, на жаль, зараз цю книжку дуже складно знайти. В папері, в електронці її також немає. Ну, принаймні, мені не вдалося знайти. Я шукала навіть на OLX, там знайшла лише одного продавця, який продавав свою книжку в такому собі стані за дуже великі гроші, тому я вирішила, що я буду моніторити, бо все-таки я хочу її в свою колекцію, не дивлячись на те, що рейтинг у тієї книжки, ну, такий собі. Знову ж таки, дебютна робота, воно й зрозуміло. Ну і, власне, я прочитала ось ці 5 і готова поділитися своїми враженнями від цих 5 історій. Чим же так особлива Рут Веа і чому її творчість подобається, ну, дуже багатьом? До речі, її книжки є бестселерами New York Times. Я знаю, що це майже ні про що не говорить, але як мінімум це значить, що вона є досить популярною. Мені здається, якщо ви шукаєте трилери, які будуть тримати вас в напрузі до кінця, які будуть зберігати таємниці до кінця, вам точно до Рут Веа. А ще, як мені здається, особливою родзинкою її творчості є те, що Рут Веа прописує атмосферу настільки, що ви ніби опиняєтесь там, в книжці, разом з персонажами. Не було ще жодної книжки цієї письменниці, яку я б читала і не гуглила ті чи інші міста, місцевість і навіть кораблі. Так, я буду вам сьогодні говорити ще і про море, про кораблі, тому що і такі книжки у неї є. А ще, мені здається, дуже круто розпочинати знайомство з трилерами саме із книжок Рут Веа, тому що вони Не дуже закручені, але тим не менш там є всі характеристики психологічних трилерів з прекрасною атмосферою. Для себе я вже давно зрозуміла, що я читаю трилери для того, щоб полоскотати нерви. Хтось ходить в кімнати жахів, хтось любить ходити в парки розваги, кататися на атракціонах. Я ж обожнюю читати трилери і обожнюю те відчуття, коли мурахи бігають по всьому тілу від напруги. Це для мене і є реально крутий психологічний трилер. Ну і не обов'язково психологічний, будь-який інший. І у деяких письменників є вже свої фішки, свої родзинки. А от у Рут Веа дуже добре вдається прописувати атмосферу, де навіть не від історії, а від самої атмосфери і того, що знаходиться навкруги, вам уже стає лячно і трошки не по собі. В якихось книжках це виражено більше, в якихось менше, але в цілому кожна книжка Рут Веа, вона помістить вас в таку локацію, яка просто не залишить вас байдужими. Сьогодні я розповім вам про книжки Рут Веа саме в тому порядку, в якому я їх читала, не від кращої до гіршої і навпаки, а саме починаючи з тієї книжки, яку я взяла найпершою. У мене ось така, ще стареньке видання, «Одне за одним». І це та книжка, яку спочатку прочитала моя мама, тоді мій брат і потім тільки я. Я її читала взимку, і мені було вдвічі цікавіше і атмосферніше її читати, тому що тут події розгортаються саме взимку, в горах, у невеличкому містечку, навіть селищі високо в горах. І дуже велика компанія людей їде на відпочинок, вони святкують і Новий рік, Різдво, і просто у них такий корпоратив на компанію, де вони ще, окрім того, що будуть кататися на лижах, сноуборді, також будуть вирішувати певні питання, які у них там виникли в компанії. Це IT-компанія, мені здається, так, вони розробили певний додаток, музичний додаток. Наші герої їдуть в гори саме тоді, коли прогнозують великі снігопади, але вони того не бояться. Вони приїздять в це велике люксове, я б сказала, шале, там всередині камін, і їх обслуговуватимуть двоє людей, чоловік та жінка. Тобто у них є всі зручності, не дивлячись на те, що вони знаходяться далеко від цивілізації. У них є прекрасна їжа, вино, потріскує камін. Що взагалі може бути поганим, що може статися таке? А стаються дві речі. В першу чергу зникає одна людина з цієї компанії, а потім через деякий час цю людину знаходять вбитою. А ще сходить лавина. І після цього все розпочинається. Таким чином, наші герої опиняються відрізаними від цивілізації, вони далеко, високо в горах, йде сніг, ще й зійшла лавина, там певні пошкодження є. Зрозуміло, що до них не скоро приїдуть, їх не скоро знайдуть, а ще серед них всіх є і вбивця.
І, до речі, саме цим цю книжку порівнюють з книжками Агати Крісті, тому що у нас є багато людей, ми всіх бачимо, всі перед нами, і серед них треба знайти вбивцю. Хтось просто обожнює саме цей троп, це не мій улюблений, але саме атмосферою мене все-таки ця книжка зачарувала. Тому мені вона сподобалася, рекомендую і рекомендую саме для читання ось в такі зимові вечори, на один-два вечори, для того, щоб повністю погрузитися в атмосферу засніжених Альп. Наступною у Рут Веа я прочитала книжку, яка до сих пір є моєю улюбленою, і це «Поворот ключа». Тут у нас не тільки цікава історія, і до кінця ви не здогадаєтеся, скоріше за все, що тут відбувається, а тут ще і прекрасна природа Шотландії, атмосфера Шотландії, ось цей великий маєток, який стоїть серед лугів Шотландії. Дуже-дуже красиво і дуже атмосферно. Так от, тут у нас головна героїня Ровен Кейн випадково натрапляє на вакансію, що шукають досвідчену няньку. Це сім'я, четверо дітей, батько і мати. І наша головна героїня відправляє резюме, і оскільки вона працює з дітками вже довгий час, тому її запрошують, вона проходить співбесіду, вона бачить велетенський маєток, і якщо зовні він виглядає досить по-старому, то всередині це смарт-будинок, тобто все-все-все із такими приладами цікавими. І вона поступово знайомиться з дітьми, і дуже цікаво, що мати та батько, вони архітектори, і вони постійно в роз'їздах, їх майже завжди немає вдома. Окрім няньки, також в цій сім'ї є ще декілька людей, членів персоналу, із якими наша головна героїня буде так чи інакше спілкуватися. І мені дуже подобається ця книжка в першу чергу самою історією, тому що тут є така складова, коли ви не знаєте, чи це містика, чи це все-таки якісь певні реальні події. І мені здається, що це один з моїх навіть улюблених тропів у трилерах, коли я не можу зрозуміти, чи це якась чортівня відбувається, така фентезі-чортівня, чи все-таки якісь певні реальні події тут сталися, і це все можна буде логічно якось пояснити. Ось в цій книжці все так і є. Але найцікавіше все-таки я хочу відмітити той факт, що головна героїня, з самого початку книжки ми це бачимо, пише ось цю всю історію адвокатові із в'язниці. Тобто вона зараз знаходиться у в'язниці і говорить про те, що я невинна, я не вбивала. Кого вона не вбивала, в чому вона невинна, ми, власне, і дізнаємося із цього трилера. Я лише попрошу вас про одне. Якщо ви будете розглядати цю книжку на прочитання на найближчий час, будь ласка, не читайте анотацію. Нехай ось цієї моєї розповіді вам буде достатньо для того, щоб зацікавитися книжкою, тому що в анотації, як мені здається, тут написали занадто багато зайвого. Тобто, з одного боку, воно може і не вплине на ваше читання, а з іншого, певні повороти сюжету воно все-таки вам покаже, і тому краще, щоб ви їх не бачили, тих поворотів сюжету. Отож, «Поворот ключа» прочитана другою, але до сих пір на першому місці в моєму серці. А от наступною я взялася за книжку, яка мене насправді цікавила найбільше, тому що її постійно порівнюють з Ребекою Дафни Дюмор'є, і це «Смерть місіс Вестевей». По-перше, це оформлення, як і всі інші оформлення, але це моє улюблене, просто неймовірне. І, друзі, це книжка, яка дійсно чимось нагадує, трошечки-трошечки нагадує Ребеку, але я б все-таки не порівнювала ці історії. Мені здається, кожна історія по-своєму цікава і по-своєму унікальна. В цій історії ми знайомимося з головною героїнею, яка собі живе в невеличкому містечку Брайтон, і у неї немає сім'ї. Ми знаємо, що щось сталося з її мамою певний час назад. Наша головна героїня, молода дівчина, зараз в боргах, вона знімає малесеньку квартирку і займається тим, що ворожить на картах Таро на набережній в цьому містечку, тому що там досить багато туристів, як виявляється. І от одного дня їй приходить лист про те, що її бабуся заповідає їй щось. І їй треба приїхати до маєтку Трепасен для того, щоб, ну, по-перше, приїхати на похорон до бабусі, і, по-друге, щоб поговорити з адвокатом та з іншими дітьми та внуками цієї бабусі і зрозуміти, що кому дісталося, щоб адвокат зачитав заповіт. Але головна героїня розуміє, що взагалі-то у неї немає ніяких ось таких родичів. Вона сама саменька, у неї була єдина мама, вона не знає, хто тато, і все, більше у неї немає нікого. І вона вирішує все-таки піддатися ось цьому бажанню авантюризму, і вона на останні гроші купує квиток і їде до цього маєтку. А маєток знаходиться в Корнуолі, до речі. Як тільки я розпочала читати цю книжку, я декілька днів гуляла Google-картами, гуглила різноманітні старі маєтки і просто бродила навколо, тому що це було настільки атмосферно. І мені здається, я навіть знайшла, скоріш за все, щось дуже схоже саме на той маєток, який тут описує Рут Веа. Тому що, ну, блін, от кам'яна така, кам'яна величезна будівля з маленькими прибудовами, ось такий забор, така брама.
Ой, мені дуже сподобалося саме в плані атмосфери, оці ще сороки там постійно літають, і ти думаєш, що це за сороки, чому вони тут взагалі постійно навколо цього будинку літають. Але, не дивлячись на те, що сама історія мені з одного боку сподобалася, з іншого боку, єдиним мінусом цієї книжки я можу відмітити те, що десь зсередини, може навіть раніше, я здогадалася, хто тут буде вбивця. Хоча це не знищило моє бажання читати цю книжку далі і дочитати її. Але от просто вона видалася для мене такою дуже-дуже передбачуваною і дуже зрозумілою. Тут не було жодного повороту, який би мене вразив. Хоча, знову ж таки, читала я цю книжку більше за атмосферу і за те, щоб дізнатися, хто ж все-таки наша головна героїня насправді і чи вона та, за кого себе видає ось в цій сім'ї, чи, можливо, вона про себе просто нічого не знає. І також хотілося б ще додати, що тут є згадка роману Ребека Дафни Дюмор'є, тобто в розмові герої згадують це і згадують там певний момент, а точніше певну героїню того роману. Тому ось такий ніби реверанс авторка цієї книжки робить в бік Ребеки, тому що вона сама розуміє, що, скоріш за все, ця книжка дуже така натхненна Ребекою, атмосферно, по-корнуольськи. І дійсно, я зараз просто згадую, як я читала цю книжку, як я гуляла Корнуолом, і розумію, що я би дуже хотіла поїхати туди на екскурсію. Ах, ну й оформлення. Не можу надивитися. Дуже красиво. Дуже. А от наступна книжка перенесе вас в Північне море на круїзний лайнер люксового типу під назвою «Аврора». І це книжка під назвою «Жінка з каюти номер 10». Я її прочитала зовсім недавно, і вона відрізняється від всіх інших трилерів, які я в своєму житті читала, саме своєю локацією, такою дуже нетиповою і дуже незаїждженою, я би сказала, тому що події цієї книжки відбуваються на цьому лайнері. Тобто він, наскільки я розумію з описів і з того, що я подивилася в інтернеті, тому що, знову ж таки, я дуже багато всього дивилася, гуглила, він не дуже великий, тут всього 10 кают, ну, плюс каюти для персоналу і плюс дуже багато різних приміщень. Але в цілому це не той велетенський круїзний лайнер, який ми, скоріше за все, бачили в фільмах, там, які подорожують навколо світу. Ні, це більше для еліти суспільства, і там, я так розумію, дуже дорого багато все. Так от, про що ж взагалі ця книжка? А головна героїня цієї книжки Лора Блеклок, мені так здається, її звуть, є журналісткою, і вона відправляється в перший прес-тур цього круїзного лайнеру в Північне море. І, власне, вони пливуть до фьордів Норвегії подивитися північне сяйво і просто от поплавати по Північному морю.
Наша головна героїня має дуже багато тарганів у себе в голові. Відразу скажу, що вона така, знаєте, не та героїня, якій ви будете співпереживати, скоріше за все. І взагалі протягом, мабуть, точно 2/3 книжки вона мене дуже дратувала і вона мені не подобалася. З одного боку, я навіть до сих пір не розумію, чому Рут Веа зробила її от саме такою. Я, можливо, не до кінця зрозуміла цю книжку, тому що якщо прибрати те, що головна героїня тут дуже багато п'є, то, в принципі, нічого ж не зміниться. Вона залишиться тією самою Лорою Блеклок. Але, ну, окей, можливо. <laughs> Так, можливо, це все-таки на дещо там впливало саме на початку історії, але окей. В першу ж ніч свого перебування на цьому лайнері Ло чує якісь звуки, голоси, шум, сплеск. Вона виходить на балкон, і у неї складається враження, що когось викинули за борт. Вона ще й дивиться на каюту номер 10 і бачить ніби якісь сліди крові. На наступний ранок вона повідомляє про це в службу безпеки, і в службі безпеки їй кажуть: слухайте, тю, так в 10-й каюті взагалі-то ніхто не живе, тому що там хтось мав приїхати, якийсь бізнесмен, але він в останній момент відмовився, і тому, ну, вона пустує. А Лора каже: чекайте, там якась жінка взагалі-то була, і я навіть в неї туш просила, тому що я свою забула. А головна героїня взагалі-то живе напроти цієї кабіни номер 10, і вона своїми власними очима бачила цю жінку. А потім вона така: та ну, я ж випивала, так, може, то мені щось здалося. Так ні, у мене ж ось туш в ванні лежить. Вона приходить в каюту і дивиться, що а туші і немає, кудись вона пропала. Ло взагалі не розуміє, що відбувається, чи у неї вже якісь галюцинації від того, що вона випиває більше, ніж треба, чи через те, що вона переживає, а вона ще, окрім того, п'є пігулки від депресії і від тривожності. Всі гості та весь персонал на місці, і вона все одно хоче докопатися, що ж там сталося. Вона починає всіх розпитувати, ніхто нічого не розуміє, що відбувається, немає нікого такого, хто би там міг знаходитися. Але все-таки через деякий час наша головна героїня починає помічати певні речі. І от, ну, в принципі, далі ми дізнаємося, що ж там сталося і чи була насправді якась жінка в каюті номер 10. Дуже атмосферно, і я би взагалі рекомендувала брати цю книжку, коли ви відправляєтеся в подорож, ну, навіть просто кудись до моря, не обов'язково в подорож на яхті чи на лайнері, але якщо ви плануєте подорож на лайнері, я вам точно рекомендую цю книжку, тому що вона вам сподобається і ви ще більше тоді в цю атмосферу поринете. Але якщо по правді говорити, то саме ця книжка мені, напевно, найменше поки що подобається у Рут Веа, тому що головна героїня, ну, до кінця вона мені просто не була близькою, я її не розуміла, і це все-таки Багато на що вплинуло. Я розумію, що не всі герої і героїні головні мають бути позитивними, всі люди різні. Ну, але просто мені цим не сподобалося читати цю книжку, постійно перебувати у неї в голові. І окрім нашої основної історії, ми ще бачимо інші думки, які роїлися в голові головної героїні, і тому таке, ну, не дуже. Але в цілому фінал тут непоганий. Він не те, що супер несподіваний, але, до речі, був навіть момент, де я трошечки прослізилася, так що ось таке, не дивлячись на те, що книжка не сподобалася, але сльозу я собі скупу пустила. І остання книжка, яку я дочитала буквально сьогодні, зараз покажу. Отож, це книжка «Гра в брехню». Найтовстіша книжка <laughs> Рут Веа, найтовстіший трилер, тут більше 400 сторінок. І воно і зрозуміло, тому що тут авторка написала, як мені здається, ну зовсім іншу історію. Вона не схожа на всі ті інші трилери, які я читала у неї, тому що тут якось воно навіть на трилер мало схоже. Це більше звичайна сучасна проза із певною таємницею, хоча про цю таємницю ми дізнаємося ще на початку книжки. Отож, яка тут історія? По-перше, оповідачка, жінка на ім'я Айса, 30-річна жінка, яка вже живе в Лондоні, має дитину, але в підлітковому віці вона жила в невеличкому містечку, навіть вони селом тут називають, і ходила туди в школу для дівчаток. Вона на території школи прямо там і жила. Там же в цій школі вона знайомиться ще з трьома дівчатами, і вони зав'язують в чотирьох дружбу, і окрім того вони ще грають в гру, яку вони називають «гра в брехню». Вони обманують, вони брешуть буквально всім про все. Інколи це брехня досить легка, інколи вона досить серйозна і призводить до серйозних наслідків. І всі вже навіть знали під кінець про те, що вони грають в цю гру, в школі маю на увазі, і багато хто їм не вірив і називав маленькими брехухами, але от у них був такий стиль життя. І початок, власне, цієї книжки про те, що наша головна героїня отримує повідомлення від однієї з цих дівчат про те, що приїдь. Приїдь в ось це місце, де вони навчалися, в це село, тому що там лише одна героїня, Кейт, залишилася жити в цьому селі. Також таке повідомлення отримують ще дві жінки, і вони всі втрьох, виходить, приїздять знов в це селище, хоча вони не в школу приїздять, а до своєї четвертої подружки, яка живе в невеличкому будиночку. Вона живе сама там із своєю собакою і взагалі не зрозуміло, чому вона там залишається. Ми дізнаємося, що у цих чотирьох є якийсь певний секрет, який вони приховують від всіх.
І вони говорять, що от, не дивлячись на те, що вони вже там 10-15 років не бачилися, вони будуть до кінця приховувати цей секрет. Вони як почали брехати, вони будуть брехати, не дивлячись на те, що у кожної вже своє життя. Але старі якісь таємниці починають вилазити на поверхню. І я от зараз переказую, і ви, скоріше за все, будете думати, та ну, Олесю, це ж звичайний собі трилер. Ну, а який трилер має бути, по-вашому? Ну, от ця книжка не читається як трилер, це більше про психологізм, більше ось такі десь роздуми про життя, про те, як варто, що варто робити, що не варто. І, чесно, мені місцями було читати дуже нудно, якщо по правді. Я довго думала, скільки можна поставити цій книжці, тому що, ну, от вона така дуже неоднорідна і неоднозначна. І з нею було цікаво те, що от я відкривала, я читаю, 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 мені цікаво, закриваю, відкладаю її в сторону, і мені не хочеться до неї повертатися, рука не тягнеться. Потім, як тільки я знову беру цю книжку в руки, я знову не можу відірватися. І ось буває таке інколи з книжками, тобто це не ті книжки, в які ви повністю занурені до кінця в цю історію. Мені було цікаво, але не настільки цікаво, щоб, не відриваючись, прочитати книжку, як то було із вище згаданими книжками Рут Веа. Ті всі трилери я прочитала буквально там за один, максимум два вечори. Цю я читала, ну, досить довго. І, власне, саме через неї і затягнулася зйомка цього відео, тому що я не могла до неї підступитися. І я на неї так дивилася, <laughs> і так на початку. Ну, тому що тут набагато більше сторінок, ніж в типічного трилера. А потім ще історія така була дуже в'язка, і я не розуміла, навіщо мені ця інформація, чому я маю про це все читати. Але воно настільки легко читалося. І, до речі, якщо говорити про атмосферу, то, мабуть, в цій книжці вона прописана, ну, не те, що найменше, просто на фоні подій атмосфера стоїть на задньому плані все-таки. Я відмічала тут певні місця, які мені дуже сподобалися, як був опис і лимана, і цього селища, і школи. І наші, до речі, головні героїні все-таки побудуть ще раз в школі 15 років після того, як вони її завершили, і всі там в шоці просто були, як вони туди прийшли. Я не знаю. Я поки що не знаю, скільки мені поставити цій книжці. Я, до речі, зайшла на Goodreads, подивилася рейтинги взагалі. І дуже цікаво, що серед моїх друзів це такі бали. 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто всі-всі-всі сприйняли цю книжку по-різному. І тому навіть зараз рекомендувати її вам я можу з одного боку, але з іншого я не ручаюся, що вона вам сподобається. Ось так, вона просто дуже специфічна, дуже така своєрідна, про таємницю цих чотирьох жінок, хоча цю таємницю ми досить скоро про неї дізнаємося на початку. І, ну, Коротше, скажу, як є, ця таємниця просто вона не така вау, знаєте, о Боже, що ж там таке було, що ж таке сталося, що вони всі сприховують, але ж ні. Ось такого ефекту ця книжка у мене не викликала. Якщо ви її читали і у вас такий ефект був, напишіть в коментарях. Окрім цих книжок, про які я вам щойно розповіла, тобто 5 від РМ і одну від видавництва «Наш формат», є ще дві, які не перекладені українською, і, по-перше, це The It Girl або The IT Girl, я навіть не знаю, але думаю все-таки, що It. Книжка вийшла у 2022 році, і вона про дівчину, яка навчалася в Оксфордському університеті, і її сусідка по кімнаті була вбита. І от наша головна героїня розуміє через деякий час, що через ті показання, які вона дала в суді, скоріше за все, там невинний хтось сидить у в'язниці. І ще одна книжка – це Zero Days, тобто нульові дні якісь, наскільки я розумію, хоча там може бути все, що завгодно в перекладі. Книжка 2023 року, вона про хакерів. Більше я нічого не можу розповісти, тому що в неї така дуже-дуже незрозуміла анотація. І от якщо не помиляюсь, то РМ все-таки анонсували The It Girl цього року в своїх річних планах. Отож, друзі, ось таке відео вийшло у мене, перший гід по творчості письменниці. Я дуже попрошу вас підтримати це відео лайком, тому що таким чином, по-перше, ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Я розумію, що такі відео є досить специфічними, але я хочу, щоб ось саме такі гіди по творчості побачили ті люди, яким потенційно буде це дуже-дуже цікаво. Отож, підтримайте лайком і не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. І натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже скоро, тому до скорої зустрічі. Па-па!